Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і сьогодні ми поговоримо про три основні закони Всесвіту, які працюють в незалежності від того, чи ми їх приймаємо чи ні, але ми органічно з ними існуємо і маємо розуміти, яка механіка взагалі поведінки, комунікації з Всесвітом для того, аби дійсно притягувати до себе найпозитивніші події і розуміти, в чому суть комунікації, розмови своїм вищим я. В першу чергу хочу перший такий закон, який дійсно він працює, з ним працюють дуже багато бізнесменів. Той, хто зрозумів його і признався собі, що це справді працює, це справді має місце бути, одразу полегшив собі багато ситуацій, які у нього в житті відбулись. І перший закон – закон оточення. Я є моє оточення. Ви могли чути десь на бізнес-тренінгах, на різних психологічних сесіях. Дуже часто взагалі коучинг у бізнесі, він полягає у тому, аби пояснити людині, що з її оточення, в принципі, складається сама людина. Середньостатистично люди, які нас оточують, вони енергію поля створюють. Якщо мовою енергії говорити, то вони створюють нас. І ми є середньостатистичним того оточення, в якому знаходимося. Тому дуже важливо звернути увагу і собі щиро зізнатися, що люди, які поруч з нами, це наш колектив на роботі, наші домашні, найближчі наші люди, наші друзі, товариші, однодумці, люди, з якими ми особливо працюємо, чи, наприклад, ділимо якісь ідеї, творчі проекти, робимо починання. Ці люди, вони створюють наше поле. Як і ми є частиною поля цих людей, так і ми маємо на собі вплив цих людей. Тому фактично, обираючи собі оточення, ми розуміємо, що ми формуємо себе. Саме тому люди, потрапляючи, наприклад, з приводу імміграції в іншу країну, вони а, вимушено дають собі в поле, допускають нове оточення. І ці люди притягуються не просто так до нас. І тут важлива така стратегія. Якщо у бізнес-консультантів та коучів запитати, що в першу чергу змінити, аби зрости фінансово, стати успішнішим, всі вони в один голос скажуть: міняй оточення. Але закон Всесвіту, він трішки глибше дивиться на цю ситуацію. І тут однозначно на перший план виходить те, що твоє оточення не тільки тебе формує, а й приходить на твою вібрацію. Тому якщо ти випадково переселяєшся, переміщаєшся, йдеш в новий колектив, в новий навчальний заклад, на нову роботу, Просто варто собі зізнатись, що те, що мене там чекає серед людей, те оточення людей, воно є сформоване моїми вібраціями. Люди притягуються по вібрації, тому люди притягуються, звичайно, на те, що ми випромінюємо. Якщо ми випромінюємо впевненість в собі, е, ну, звичайно, немає людей, які випромінюють лише одну емоцію, суперпозитивну. Ми всі такий симбіоз енергії, яка для нас виражається певною такою, якби, вібрацією, хвилею, яку ми розповсюджуємо, і потім можемо е, зрозуміти, що це як магніт притягує на оприділений вид вібрації таке ж поле і, власне, через людей. Тому, в першу чергу, що потрібно собі е, пояснити, це те, що жалітися на своє оточення немає сенсу, бо це ти ніби жалієшся на себе. І штучно міняти оточення теж немає сенсу, тому що, не помінявши себе, притягувати нових людей не вдасться інакших. Вони все рівно почнуть проявляти і недаремно притягнулись, аби знову підсвічувати тобі ту вібрацію, яку ти випромінюєш. І це перший закон. Якщо ви з ним згідні, то напишіть в коментарях, як він у вас працює, чи згодні ви з ним. І взагалі, що думаєте на цю тему. Завжди рада коментарям, особливо тут на Ютубі, тому що я поширюю це відео в різні соцмережі, ви пересилаєте одне одному. І я бачу коментарі і в Телеграм-каналі під цим відео, але дуже важливо залишати коментарі саме на Ютубі, аби іншим, а, тим глядачам, кому це буде відгукатись, вони могли прочитати ваші історії, ваші думки, бо ми тут теж створюємо своє поле. Власне, людина, яка провадить свої соцмережі, яка веде контент в якійсь із спільнот, теж на своє поле притягує людей. Тому я горжусь тим, яка у мене тут спільнота, і хочу, аби ми тут були такою, такою атмосферою, збиралися однодумців, щоб спільнота росла, тож підписуйтесь обов'язково, якщо ви ще цього не зробили, і поставте лайк цьому відео. А ми переходимо до другого закону Всесвіту. Другий закон Всесвіту, який теж працює незалежності від того, чи ми зізнаємось собі в ньому. Це причинно-наслідковий зв'язок. Кожна дія породжує результат. Що би ми не робили, чим би ми не займалися, чим би не захоплювалися, яке б знання не отримували, який досвід би нас не переслідував, все це буде мати свій результат. І в моменті ми вже маємо результат всіх наших попередніх дій. І ми маємо наслідок цих дій. Тому причина завжди є. І те, що ми маємо зараз, завжди є наслідком певних наших дій. Зізнатись собі в тому, що з нами не стається нічого випадково, що певний сценарій долі, він іде не просто так, що ми вкладаємось в своє життя кожну секунду, формуючи мислеформи, формуючи свої бажання, розмовляючи з іншими людьми, отримуючи нові знання, все це нас веде До одного, до певного наслідку. І кожна наша мислеформа, вона веде до наслідку. І, власне, зібрання цих в моменті наших рішень, нових знань, досвіду, які формують мислеформи, приводять нас до цих обставин, які в нас є зараз в житті. І причинно-наслідковий зв'язок важливий для того, аби ми просто розуміли, що в моменті ми можемо фільтрувати те, що ми думаємо, те, що ми говоримо, те, що ми отримуємо зі знань своє життя. І інколи те, що до нас приходить в вигляді знань, слів, досвіду, через інших людей, через обставини, приходить теж для того, щоб потім застосуватись, навіть якщо ми не знаємо, навіщо воно нам зараз в моменті. Так до нас приходять люди, випадкові люди нам щось говорять, так до нас приходять такі обставини, які нас формують. Тобто ми формуємо свою реальність. І тут, власне, оцей найважливіший зв'язок – причинно-наслідковий. Якщо з цим згідні і бачили приклади таке в своєму житті, напишіть в коментарях, а ми переходимо до третього закону Всесвіту. І так, тепер третій закон Всесвіту, і він мій, мій улюблений, тому що це фактично він такий е, найбільш дієвий, коли ти його усвідомлюєш і приймаєш своє життя. Я, власне, тут багато говорю про усвідомлення, тому що ці закони все одно працюють, незалежно, чи ми про них знаємо. Але усвідомити, як це працює, і от прийняти для себе, тобто це як жити в моменті і брати відповідальність за свої дії, за те, що нас, що відбувається в нашому житті і що буде відбуватися в майбутньому вже зараз. Тож, третій закон – це закон балансу. І я б сказала, це не просто закон навіть такої рівноваги енергії. Це закон того, що взагалі енергія навколо нас, вона перебуває в балансі. І якщо нас щось не влаштовує, просто ми маємо теж прийняти ситуацію, що те, що десь є мінусова якась енергія, вібрація, в будь-якому випадку в іншій сфері життя у вас є перекос в плюс. Не буває абсолютного краху, і коли розвалюються всі сфери життя, це точно кармічні точки, і, в принципі, це не таке побутове явище, що щодня в нас валяться всі сфери життя, правда? Тому, якщо говорити е, взагалі глибше про цей, про це правило балансу, це те, що якщо десь е, хочеться змінити якусь ситуацію, енергію, ми розуміємо, що ми це робимо своїми вібраціями і мислеформами, то в першу чергу потрібно зробити що? Це щось, таку ж саму дію почати випромінювати. Тобто це і про притяжіння, притяжіння того, що ти випромінюєш. Грубо кажучи, на прикладі багатства. Я про цей закон часто розповідаю, багато відео в Тіктоку зробила про те, що є сенс в тому, що коли є десь дефіцит грошей, це точно вказує на те, що ми десь нещедрі з кимось. Для того, щоб отримати, треба навчитись віддавати. Дуже часто у парах е, жінка стає нещасною, коли налаштована тільки на те, що їй повинен щось дати чоловік, і взагалі фокусується тільки на тому, аби їй хтось щось дав. Така схема життя, вона рано чи пізно приведе от до свого причинно-наслідкового зв'язку, і тому треба розуміти, що якщо нам чогось бракує, То ми в першу чергу маємо навчитися це сформувати і дати комусь іншому. І тут там вже дуже великий такий ланцюжок пропрацювання в собі, щоб допустити і дозволити собі це робити. Але просто спробуйте, якщо раніше цього не пробували. Якщо вам не вистачає, щоб вам говорили компліменти, спробуйте прожити хоча б один день, повноцінно говорячи правду, правдиві компліменти людям навколишнім, незнайомим, знайомим, бабці на лавочці під домом, в парку прохожому, кому завгодно. І ви побачите, що до вас це буде повертатися дивовижним шляхом і значно в більшому результаті, ніж ви дали. Тобто, фактично, це як про застій енергії, яку варто запускати. Баланс працює завжди. Те, що ви запускаєте, до вас теж притягується. Те, що у вас в дефіциті, вам треба дати комусь, і ви побачите, що вам воно притягнеться більше. Хочеться збільшити фінансовий потік безпричинно і без очікування вдячності давайте людям гроші. Так само, якщо хочеться уваги інших людей, знайте, комусь бракує вашої уваги. І цей баланс, тобто ми балансуємо у своєму житті, але є також баланс суспільний і колективне поле. І, власне, якщо чогось вам в цьому колективному полі не вистачає від інших людей, чи це ресурси, чи це увага, чи це слова, ви можете це запустити у вигляді енергії і розуміти, що тоді ви точно гарантовано отримуєте значно більше результату, ніж прагнете. Спробуйте хоча б на компліментах, і ви побачите, як ваше життя буде наповнене позитивними словами. Як вам цей третій закон Всесвіту? Чи сподобалось і чи сподобалось це відео? Чекаю на ваші реакції і до нових цікавих зустрічей!